Ciao a tutti! Із великим задоволенням продовжую читати для вас твір Roald Dahl «La fabbrica di cioccolato» і робити український переклад. Сподіваюсь, мене знов слухають і Діана з татом, і Даніл з мамою, і ще багато дехто інші. А ще мені написала Дарина, що, слухаючи саме цей твір, вона почала вивчати італійську мову. Буду дуже задоволена, якщо ви, читаючи разом зі мною, вивчите багато нових слів, які будете використовувати у спілкуванні. Тож, andiamo avanti, buon ascolto! І сьогодні ми з вами завітаємо на день народження Charlie. Il compleanno di Charlie. Buon compleanno! З днем народження! Dissero in coro i quattro vecchi nonni, хором вигукнули четверо літніх людей, quando il mattino dopo sul presto, коли рано вранці наступного дня Charlie entrò nella loro stanza, Charlie увійшов до їхньої кімнати. Charlie rispose, Charlie відповів con un sorrisetto nervoso, розгублено посміхаючись, e si sedette sul bordo del loro grande letto, і сів на краєчок їхнього великого ліжка. Teneva stretto in entrambe le mani, він міцно тримав обома руками il suo unico regalo di compleanno, свій єдиний подарунок на день народження. Sull'involucro della tavoletta c'era scritto. На обгортці батончика було написано: Ciocco cremolato delizia Wonka al triplo supergusto. Першокласний молочний шоколад Вонка із потрійним суперсмаком. I quattro vecchi, четверо літніх людей, due da capo, двоє в узголів'ях, e due da piedi del letto, і двоє в ногах ліжка, si tirarono su a sedere, піднялися, e si accomodarono i cuscini dietro le spalle, і підперли подушки під плечі. Fissavano con sguardo ansioso la tavoletta di cioccolato, вони схвильовано дивилися на плитку шоколаду, che Charlie teneva in mano, яку Charlie тримав у руці. Anche il signore e la signora Bucket entrarono, містер і місіс Бакет також увійшли до кімнати, e si posero trepidanti ai piedi del letto, і стурбовано вмостилися в ногах ліжка, per osservare Charlie, спостерігаючи за Charlie.
Un gran silenzio scese nella stanza. Велика тиша запала в кімнаті. Tutti aspettavano, усі чекали, che Charlie cominciasse a scartare il suo regalo, коли Charlie почне розгортати свій подарунок. Charlie osservò bene la tavoletta di cioccolato. Charlie уважно придивився до плитки шоколаду. L'accarezzò a lungo avanti e dietro con amore. Він довго з ніжністю гладив її. E nella stanza silenziosa, і в тихій кімнаті, si sentirono dei leggeri crepitii. Було чутно легке хрускотіння, levarsi dalla carta argentata dell'involucro, що лунало зі сріблястої обгортки. Poi la signora Bucket disse dolcemente. Тоді місіс Бакет м'яко сказала: «Tesoro, дорогий, non te la devi prendere troppo, тобі не варто надто засмучуватися, se sotto quella carta, якщо під цим папером, non troverai quello che speri, не виявиться те, на що ти сподіваєшся. Non puoi certo aspettarti di essere così fortunato. На таку удачу важко розраховувати. Tua madre ha proprio ragione. Твоя мати має рацію, aggiunse il signor Bucket, додав містер Баккет. Charlie rimase in silenzio. Charlie мовчав. Dopo tutto, зрештою, intervenne nonna Джозефіне, втрутилася бабуся Жозефіна. Nell'intero vasto mondo, у всьому світі, ci sono rimasti solo tre biglietti da trovare. Залишилося лише три щасливі квитки, які треба знайти. Quel che devi tenere bene a mente, що тобі потрібно пам'ятати, disse nonna Джорджіна, нагадала бабуся Джорджіна, è che qualsiasi cosa accada, це те, що що б там не сталося, avrai sempre una bella tavoletta di cioccolato, у тебе все ж є гарна плитка шоколаду, da sgranocchiare, яку можна пожувати. E il ciocco cremolato Delizia Wonka al triplo supergusto. Це першокласний молочний шоколад Вонка із потрійним суперсмаком, esclamò nonno Джордж. Вигукнув дідусь Джордж. È il più buono di tutti. Він найкращий з усіх. Vedrai che ti piacerà. Побачиш, він припаде тобі до смаку.
Sì, так, звичайно,
Bisbigliò Charlie, прошепотів Charlie.
Lo so, я знаю.
Lascia perdere i biglietti d'oro. От і забудь про всі ці золоті квитки. E goditi la cioccolata. Та насолоджуйся тільки шоколадом. Gli consigliò nonno Джо. Порадив йому дідусь Джо. Dammi retta, послухай мене.
Si rendevano tutti conto, усі вони чудово розуміли, che era ridicolo aspettarsi, що було б безглуздо сподіватися, che questa modesta tavoletta, що саме в цій скромній плитці шоколаду, contenesse un bigliettino magico, може виявитися магічний квиток. E stavano quindi cercando, і тому намагалися nel modo più gentile che potevano, якомога делікатніше,
Di preparare il povero Charlie, підготувати бідолашного Charlie alla grande delusione, до неминучого великого розчарування,
che lo aspettava, яке на нього чекало.
Però c'era anche un'altra cosa, але була інша річ, di cui tutti gli adulti si rendevano conto, яку усвідомлювали всі дорослі.
Per quanto minima,
хоч би яким малим не був цей шанс, c'era sempre la possibilità di un colpo di fortuna. Але він все-таки був. Doveva esserci almeno una possibilità. Мав бути хоча б один шанс.
Quella tavoletta di cioccolato,
ця шоколадна плитка aveva le stesse probabilità di qualunque altra, як і будь-яка інша, di contenere uno dei biglietti d'oro, могла містити один із золотих квитків. E questo era il motivo per cui pure i genitori e i nonni di Charlie, Ось чому батьки, бабусі та дідусі Charlie erano emozionati e tesi quanto il ragazzo. Були такі ж схвильовані та напружені не менше, ніж маленький хлопчик. Anche se davano a vedere di essere molto calmi. Хоча й намагалися виглядати цілком спокійними. È meglio che ti sbrighi ad aprirla. Тобі краще поспішити розгорнути свою шоколадку, o farai tardi a scuola, бо ти запізнишся до школи, disse infine nonno Joe, нарешті сказав дідусь Джо. Tanto vale che ti togli il pensiero. Давно вже розгорнув би, і справа з кінцем, aggiunse nonno George, додав дідусь Джордж. Ti prego, tesoro, sbrigati ad aprirla. Будь ласка, любий, розгорни її швидше, disse nonna Giorgina, промовила бабуся Джорджіна. Se no finisce che mi innervosisco, бо я починаю нервувати. Lentamente, повільно, molto lentamente, дуже повільно. Le dita di Charlie, пальці Charlie, cominciarono a lacerare, почали відривати un angolino dell'involucro, куточок обгортки di carta stagnola, з фольги. I vecchi nel letto si sporsero tutti in avanti. Літні люди в ліжку всі нахилилися вперед. Allungando i colli rugosi, витягнувши свої зморшкуваті шиї. Poi d'improvviso, потім раптом, come se non ce la facesse più, ніби він більше не в силах a sopportare la tensione, терпіти напругу, Charlie strappò l'involucro fino a metà. Charlie розірвав обгортку посередині. E in grembo gli cadde, йому на коліна впала una tavoletta di cremoso cioccolato marrone chiaro, плитка вершкового світло-коричневого шоколаду. Del biglietto d'oro nessuna traccia. Золотого квитка не було жодного сліду. Beh, ecco fatto! Ну ось і маєте, esclamò allegramente nonno Joe. Весело вигукнув дідусь Джо. È esattamente quello che ci aspettavamo, no? Це саме те, чого треба було чекати, чи не так? Charlie alzò lo sguardo. Charlie підняв очі. Quattro volti, чотири старечі обличчя, lo Osservavano con benevolenza dal letto. З ніжністю дивилися на нього з ліжка. Regalò loro un sorriso, un sorrisetto mesto. Він посміхнувся їм сумною усмішкою, poi strinse le spalle, потім знизав плечима, raccolse la tavoletta di cioccolato, взяв плитку шоколаду, e la porse a sua madre dicendo, і простягнув її мамі зі словами: «Mamma, prendine un pezzetto». Мама, візьми шматочок. Ce la dividiamo. Поділимо її на всіх. Voglio che tutti ne assaggino un po'. Я хочу, щоб кожен скуштував трошки. Ma neanche per sogno. Ні в якому разі, disse la madre, сказала мати. E tutti gli altri esclamarono in coro. А всі інші хором вигукнули: «No, no, non ne vogliamo». Ні, ні, ми не хочемо. È tutta per te. Це все тобі. Per favore, ну будь ласка. Implorò Charlie, благав Charlie, voltandosi per offrirne a nonno Joe, обертаючись, щоб запропонувати трохи дідусеві Джо. Ma né lui, але ні він, né gli altri, ні інші, ne vollero assaggiare un pezzetto. Не хотіли скуштувати навіть шматочка. È ora di andare a scuola, piccolo mio. Пора до школи, мій маленький, disse infine la mamma. Нарешті сказала мама, mettendogli un braccio, обіймаючи його attorno alle esili spalle, за худі плечі. Su, su, поспішай, o finirai col fare tardi, бо запізнишся. Ну що ж, як ми бачимо, Charlie не знайшов свій золотий квиток. Але наступна розповідь називається «Trovati altri due biglietti d'oro». Знайдено ще два золотих квитка. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео і дізнатися, хто ж їх все ж таки знайшов. Buona lettura, a presto!